І знову TSI у нас в ефірі. Що це у нас? Passat B7, точніше Passat NMS до рестайлінг. 1,8 TSI двигун, 2014 рік, машинка 180 тисяч проїхала. І що у нас? А у нас, як завжди, TSI чим страдає? Машинка стоїть тут на посту електрика, що? Тому що робили ендоскопію двигуна. А що робили? А ми вам зараз ставимо фоточку, що ми побачили. А побачили ми отаку картину. Там, де сальнички, у нас позамивало, аж змило весь нагар з клапана. У нас задубіли сальники, а що? Тому що людина мало їздить, задубіли сальники і масло кушає тепер нереальним кількістю. Тому на цьому автомобілі ми тепер будемо що робити? Правильно, міняти сальнички клапанів без зняття ГБЦ. Ну і скоріш заодно ми поміняємо тут ланцюг, тому що він буде розпускатись. Тому, друзі, у кого 1,8 TSI, 2 літра TSI, у них це болячка, тому якщо мало їздите, масло починає кушати, у вас три варіанти. Перший — це сальнички, другий — клапан ВКГ, також часто кидає мастило. І четверте у нас залягає, ой, третє залягають кольца, якщо ви довго не їздите на автомобілі. Все це рішається, поки що можна рішати без капітального ремонту двигуна. Тому приїжджайте, дзвоніть, записуйтесь, перевіримо і постараємось вам допомогти.